Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Ми поступово входимо в опалювальний сезон. Все частіше використовують люди пічне опалення та різні прилади для обігріву. І, на жаль, маємо таку статистику, що вже протягом року із-за порушень правил пічного опалення загинуло четверо черкащан. Тому як пройти цей опалювальний сезон без втрат для здоров'я, без загрози для життя, ми будемо говорити сьогодні з Юлією Норовковою, речницею Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області. Наші вітання, слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Пані Юлію, ну давайте так просто проілюструємо ситуацію, щоб ми зрозуміли цю актуальність і яка статистика з початку року, окрім чотирьох загиблих?
Дивіться, на території Черкаської області з початку 2023 року вже виникло 1514 пожеж, і 130 з них – це саме через порушення правил експлуатації пічного опалення. Якщо говорити порівняно з минулим роком, пожеж було 1574, і пожеж через порушення експлуатації пічного опалення було 160. Тобто ми прослідковуємо тенденцію до зменшення випадків надзвичайних подій, пов'язаних саме з цією темою. І це свідчить про те, що наша профілактична робота, яку проводить Державна служба України з надзвичайних ситуацій, все ж таки має свій результат. Але разом з тим надзвичайні події не зникають, вони все одно є, тому ми, власне, і проводимо і працюємо, тому що майже кожній надзвичайній події або ситуації можна запобігти.
Тобто це людський фактор в основному.
Звичайно, це в основному людський фактор.
Пані Юлія, які технічні характеристики свідчать про те, що прилад опалення або піч знаходяться в неналежному технічному стані? На що треба звернути увагу?
Якщо ми говоримо про альтернативний вид опалення, наприклад, газовий чи електричний, найперше, звичайно, це запах, характерні потріскування, так, або візуальний якийсь його неприродній вигляд, скажімо так. Якщо говорити про пічне опалення, це та тема, яку ми зараз активно пропрацьовуємо, візуально видно тріщини в стінах, перед топковим отвором немає металевого листа 0,5 на 0,7 метрів. Це непочищений димохід, сажа. От раніше чомусь було прийнято вважати, що перед початком опалювального сезону потрібно трусити сажу, скажімо так. Да? То хочу наголосити, що це необхідно робити раз на 3 місяці. Ми рекомендуємо це робити, аби не сталося біди. Так, не залишати легкозаймисті матеріали біля печей, не розвішувати одяг, це теж звикли робити люди, але це є небезпечним, тому що може зайнятися і перекинутися пожежа вже далі по приміщенню.
Тобто акцентуємо, 4 рази бажано перевіряти і трусити, як ви сказали, сажу. Так?
Так, ну це більш в простонароді кажуть, да, те, що більш знайоме людям.
Ну, да, звичайна фраза так.
Тобто Все залежить від людей, в якому стані буде пічне опалення, чи виникне та надзвичайна ситуація, чи не виникне. Спілкуючись з людьми, от ми, власне, часто ходимо в рейди, постійно, вірніше, так, це не преувеличення, так, кожного дня в області відбуваються рейдові відпрацювання. В кожному районі, окремо в населених пунктах наш інспекторський склад спілкується з людьми, відвідує оселі, дивиться, надає рекомендації, там потрібно прибрати, там замазати, тут покладіть топковий отвор. Тобто працюємо задля того, аби максимально запобігти виникненню надзвичайних подій.
Ну, ви, власне, вже сказали, от, що, наприклад, якщо використовується пічка, треба не менше 4 разів дивитися і прочищати димоход. Взагалі, от, що входить, от як потрібно готуватися, от, окрім цього, до опалювального сезону? Є ще прилади, інші прилади опалення?
Інші прилади опалення. Звичайно, їх необхідно купувати лише у магазинах, де є відповідні сертифікати якості, тому що у разі якоїсь поломки ми можемо звернутися, так, або в сервісний центр, або в магазин, де купували прилад, аби його відремонтувати. Взагалі ми рекомендуємо не опалювати оселю якимись самозробленими приладами, так, купувати сертифіковані, надійні, перевірені вже і газові, так, опалювальні якісь прилади, і електроприлади, і ті ж самі дуйчики, ми в простонароді кажуть. Все воно має бути з ліцензією і відповідати критеріям, які дозволяють нам користуватися цими засобами, приладами, вірніше.
Ну, от, з початку повномасштабного вторгнення популярними стали так звані пічки-буржуйки. Тобто і роблять їх всі, хто може робити, як то кажуть, також треба вимагати і дивитися на технічні характеристики.
Ну, звичайно, дивіться, щодо саморобних таких от буржуйок, ми рекомендуємо от дотримуватися тих правил, які стосуються пічного опалення. Тобто не має бути поруч легкозаймистих матеріалів. Це можуть бути книжки, якісь ковдри, подушки, все, що може легко зайнятися. Так? Так само має бути перед топковим отвором металевий лист. Для чого він потрібен? Коли ми відкриваємо, так, або трусимо, або прибираємо, жаринки можуть впасти на підлогу, і підлога так само може зайнятися.
А він блокує, так би, вихід цих жаринок.
Так, тобто ми от рекомендуємо звертати увагу саме і користуватися правилами, які стосуються пічного опалення.
Куди взагалі потрібно звертатися, щоб визначити технічний стан приладів опалення і тої ж пічки?
Ну, найперше, це будівельні організації, які мають відповідну ліцензію. А друге, це я вже сказала, це магазини або сервісні центри, де можна або відремонтувати прилад, або проконсультуватися там у консультантів, як зробити. Тому що все, що має ліцензію, воно перевірене, воно допустиме для того, щоб ними користувались люди.
Тобто ваші колеги технічні характеристики не дають там експертні оцінки, там, тобто це ви рятуєте, скажімо так, вже якщо...
Ми рятуємо і запобігаємо задля того, от у нас із сезону в сезон є різні теми для рейдових відпрацювань. І зараз це актуальний осінньо-зимовий період, це пічне опалення. Ми пережили вже один блекаут. Попри це, у нас прослідковується статистика по зменшенню надзвичайних подій, саме що стосується при використанні пічного опалення на 15,5%, я сказала, у нас зменшились надзвичайні події ситуації. Ну і, звичайно, пояснюємо, як реагувати і що робити у таких випадках, якщо сталася біда.
Які ризики, окрім пожежі, використання несправних приладів або печей?
Ну, звичайно, люди можуть і загинути, тому що дим – це така підступна речовина. Якщо ви вважаєте, що ви можете без проблем перебувати в задимленому приміщенні, це неправда. Наші хлопці пожежні працюють в спеціальних апаратах в задимлених приміщеннях. Тому от, чому ми наголошуємо? Ми не розповідаємо великі лекції з багатою кількістю інформації, а говоримо саме про те, що декілька правил, простих правил, які рятують життя. І це дійсно так.
Ну, вогонь і дим – це є той ворог, якого, як кажуть, видно. Як убезпечити себе від чадного газу, який не видно і не відчувається?
Так, чадний газ дійсно не видно.
Так?
Придбати газоаналізатори, вони є різні, вони є професійні, дорогі і недорогі, які контролюють рівень чадного газу. І якщо в приміщенні є чадний газ, вони або показують, або подають звуковий сигнал. От ми теж рекомендуємо їх використовувати, якщо вже є така необхідність. І, звичайно, при отруєнні чадним газом характерні ознаки, симптоми, вірніше, це погіршення зору, зниження слуху, легкий біль в ділянці чола, запаморочення, відчуття пульсації у скронях, зниження координації, дрібних точних рухів. І, власне, ми маємо такий випадок в області. Двом людям стало погано через чадний газ. Наскільки знаю, їм допомогли працівники поліції.
Ну, це, скажімо так, диво взагалі. В основному це вбивця ефективний, на жаль, чадний газ.
Так, тому от він і невидимий, його дуже важко розпізнати, людині просто стає погано. От тому ми і радимо придбати от такі газоаналізатори.
Можна говорити про те, які категорії громадян от найбільш вразливі в цьому питанні, от з ким вам доводиться найбільше працювати?
Ну, найперше, що хочу сказати, що біда не вибирає, до кого прийти. Надзвичайна пригода або ситуація може трапитися з кожною людиною. Найбільше приділяємо уваги саме соціально незахищеним або вразливим верствам населення, тому що у них життєві обставини такі, що подекуди вони не можуть, наприклад, собі дозволити навіть залатати тріщини, скажімо так. Тому найперша наша увага націлена саме на них, на ці сім'ї. Ми працюємо із органами місцевої влади, із поліцією, із соціальними службами. Тобто ми не одні ходимо до людей і спілкуємося, ми цілими групками організовуємось, ця робота у нас налагоджена на рівні графіків, і ми от відпрацьовуємо кожен населений пункт.
Це, так би мовити, таке додаткове навантаження для працівників, так?
Ні, це не додаткове навантаження на нас, якщо говорити за ДСНС, це наша планова робота, тому що надзвичайній ситуації легше запобігти, ніж потім її ліквідовувати.
Так а що ви можете зробити? Наприклад, тут, ну, там малозабезпечена родина, так, от немає там, можливо, коштів на ті, щоб на перевірку або щось виправити. Що ви робите в такому випадку?
Ну, найперше ми розповідаємо, звичайно, правила. Так? Ми показуємо, от заходимо в приміщення, бачимо, що є порушення. Ми спілкуємося з дорослими, з мамою, з татом, хто є вдома, пояснюємо, що у вас тут порушення, там необхідно там дрова, наприклад, да, дуже часто стоять біля печей. Ми розповідаємо, відсуньте, будь ласка, дрова подалі. Вони легкозаймисті, вони можуть спричинити пожежу велику в вашому приміщенні. Якщо немає металевого листа, перед топковим отвором також на це наголошуємо, розповідаємо, якщо є тріщини, що їх необхідно усунути. Ми ж ходимо не самі, ми ходимо з соціальними службами і органами місцевої влади, сільськими головами, заступниками. Вони все це бачать, знають і допомагають. Тому що буває так, що ми із року в рік потрапляємо в одні й ті ж оселі і бачимо, що люди усувають. Тобто їм, якщо у них немає змоги, їм допомагають усунути ці недоліки.
Тобто зворотній зв'язок від ваших звернень від влади є, так? Бо так. Тут немає проблем. Пані Юлія, ну якщо вже опалювальний сезон почався, якщо вже пічка почала або опалювальний прилад почав використовуватися, чи вже можна, от, як кажуть, перевірити технічний стан їх, коли вони вже використовуються?
Ну, звичайно, можна не тільки перед початком, а протягом і всього опалювального сезону, якщо от знову ж таки зупинюсь на печах, тому що, як виявилось, не треба було нічого придумувати, так, в блекаут, а просто користуватись пічним опаленням, у кого воно було. Сажу необхідно трусити раз в 3 місяці. Так? Це знову ж таки,
Так, ми говорили, що не менше 4 разів треба піч перевіряти, так, от той же димоход.
да. І воно ж візуально видно. Наприклад, якщо з'являються тріщини, їх візуально видно, їх можна замазувати спеціальним розчином, здається, глина з піском, побілити. Тобто все, що може призвести до великих і трагічних наслідків, його візуально видно. Якщо це стоїть легкозаймисті матеріали, якийсь пластик біля печі або речі якісь неякісні, так, ми ж, якщо поглиблюватись там і чому речі займаються, тому що там склад самої тканини такий, що він може зайнятися. Тому ми і говоримо, що не можна залишати речі біля печей, не можна залишати дітей, щоб вони дивилися за пічним опаленням або підкидали в грубу дрова, це теж не можна. І ми це все наголошуємо, розказуємо і на своїх соціальних ресурсах так само кожен сезон перед початком опалювального періоду ми про це повідомляємо і нагадуємо.
Ну, напевно, не бажано доручати дітям це робити, розпалювати. Тож піч.
Звичайно, до речі, коли ми спілкуємося з сім'ями, ми батькам пояснюємо, і от коли ми приходимо на наступний рік, там із року в рік до них, так, бо намагаємося обійти всі, хто потребують нашої допомоги, ми намагаємося до них і прийти. То і батьки вже знають, і діти знають. І зараз нам дуже допомагає фонд ЮНІСЕФ, який розробив спеціально для діток різного віку спеціальні брошури з пожежної безпеки. От, власне, коли ми спілкуємося з дорослими, ми можемо тепер поспілкуватися і з дітьми, і в доступній формі їм розказати, чому не можна бавитися з вогнем, чим це загрожує, що робити, якщо виникла надзвичайна ситуація, навіть куди дзвонити.
От на останньому брифінгу, де говорив ваш колега, мова йшла про використання, скажімо так, вологих дрів. Це справді проблема? Вони повинні бути сухі обов'язково.
Ну, звичайно, мабуть, так. Він тоді відповів, що це питання трошки не до ДСНС, але вологими дровами пічку не запалиш.
З чим ви пов'язуєте все-таки? От ви говорите, на 15% зменшилась кількість таких надзвичайних ситуацій. Люди концентруються, усвідомлюють. Ну, це приємно чути, що зменшується щось. Як ви це поясните?
Ну, найперше, ми відзначаємо, що це плюс нашій роботі, що ми робимо все правильно, тому що, мабуть, якби ми робили це даремно, спілкувалися з людьми і ходили до людей, то вони б, мабуть, не прислухалися, цього зменшення статистики б у нас не було б. Друге, мабуть, це те, що так, дійсно, всі дуже сконцентрувалися на безпеці свого життя після початку повномасштабного вторгнення, переосмислили, мабуть, деякі речі і, мабуть, відповідальніше ставляться до власної безпеки і безпеки своєї сім'ї.
Ми говорили з вами про те, чи є зворотній зв'язок від представників влади на місцях, а чи є зворотній зв'язок від самих людей. Наскільки, чи немає такої якоїсь агресії сприйняття вас? Заходять люди в формі все-таки там. Знаєте, в будь-якому випадку це сприймається як якісь такі силовики. Як відбувається спілкування?
Немає агресії, люди привітні. Так, ну, дійсно, не всім подобається, що до них можуть зайти люди в формі, тому що це дійсно може злякати, але коли ми пояснюємо, що ми рятувальники, ми проводимо рейд, щоб запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, то люди схвально до цього ставляться.
Де найбільше проблем? Сільська місцевість чи все-таки сільська місцевість?
Звичайно, сільська місцевість, так. Сільська місцевість, тому що там найбільше залишилось пічного опалення. Є деякі села, де більш там відсоток користування пічним опаленням, є де менший відсоток користування пічним опаленням.
Насамкінець пропоную узагальнити нашу розмову. Давайте тут по пунктам озвучимо алгоритм, як готуватися до сезону холодів. Перше, друге, що потрібно зробити обов'язково.
Перед початком опалювального сезону в осінньо-зимовий період, будь ласка, перевірте, в якому стані знаходяться ваші печі. Якщо там є тріщини, їх необхідно замазати і побілити. Якщо у вас досі немає металевого листа перед топковим отвором, будь ласка, покладіть його. Не залишайте легкозаймисті матеріали біля печей, які працюють, скажімо так, не залишайте одяг біля печей, так, і взагалі легкозаймисті матеріали. Не дозволяйте дітям гратися із вогнем, не треба, щоб вони підкладали дрова, так, у пічку, і не забувайте чистити регулярно димохід від сажі. Щонайменше, ми говорили, 4 рази на опалювальний сезон. Так? Погода у нас буває різна. Якщо говорити про альтернативні види зігрівання, опалення, дуйчики, якісь газові, електричні прилади, будь ласка, купуйте їх з ліцензією, з сертифікатами відповідності, якості, тому що в такому випадку, якщо з ним щось станеться не так, бо ви відчуєте якийсь характерний звук або характерний запах, ви зможете звернутися до сервісного центру або до магазину, де ви його купували, і висловити їм, скажімо так, свої претензії. Пам'ятайте, що майже всім надзвичайним подіям та ситуаціям можна запобігти. І запобігти легше, ніж ліквідовувати.
Дякую, що прийшли до нас. Існують якісь традиційні побажання для рятувальників?
З сухих рукавів, ну, мабуть, це <laughs> в осінньо-зимовий період, щоб просто дні минали без пригод, скажімо так.
Сухих рукавів вам, щоб дні минали без пригод. Це була Юлія Норовкова, речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області. Говорили про те, як убезпечити себе в період опалювального сезону і пройти його без втрат для здоров'я, без загрози загинути. І, напевно, все-таки варто звернути увагу на її слова про те, що піч варто перевіряти не менше 4 разів на рік. Тобто не лише на початку сезону або в кінці. 4 рази на рік, і будете здорові. Дивіться телекомпанію «ВІККА». Щасти вам і пильнуйте себе.